Уявіть, ви боретесь за життя в реанімації, не знаючи, чи прокинетесь завтра. А вдома святкують, ламають, нищать усе, що ви любили. Свекруха влаштувала банкет на п'ятдесят гостей просто у вашій вітальні. А далі ще гірше, що сталося далі, ви не повірите. Але перш ніж ми розкриємо всі карти, підпишіться та залиште свій слід у коментарях. Далі буде ще гостріше. Вікторія завжди любила свій дім. Вона часто зупинялася посеред вітальні, обводячи поглядом охайні стіни, м'яке світло з вікон, теплі кольори, які сама обирала. Вона не будувала цей будинок власноруч, не клала цеглу, не вела дроти, але кожна копійка на перший внесок, на ремонт, на дизайн була зароблена нею, ще до шлюбу, ще до Сергія. Вона мріяла про це місце як про притулок від метушні світу, про простір, де можна бути собою, мовчати, сміятися, мріяти. І коли ця мрія втілилася у двоповерховий будинок у затишному провулку з яблунею в саду, Вікторія відчула, що нарешті живе так, як хотіла. Сергій з'явився у її житті пізніше. Він переїхав до неї після весілля, без речей, без внесків, просто з порожніми руками і усмішкою. Оселився так, ніби йому це належало споконвіку. І Вікторія не протестувала. Вона хотіла тепла, родини, партнерства. Їй хотілося ділитися всім, що мала. Перший рік Сергій був уважним, хвалив її кулінарні витвори, зачаровувався її смаком, обіцяв любов навіки. Але з часом слова стали шаблонними, а погляди байдужими. Він усе рідше допомагав, усе частіше запізнювався з роботи, і головне, він почав сприймати її дім як щось само собою зрозуміле, як подарунок долі, а не результат її праці. Найгіршим у всій цій картині була свекруха Світлана Павлівна. З першої зустрічі вона не злюбила Вікторію. Надто самостійна, надто успішна, надто незалежна, а її синочок, мовляв, заслуговує на інше. Світлана Павлівна критикувала все – від рецептури борщу до вибору квітів на клумбі. «От я в твої роки», – починала вона, і далі йшов довгий монолог про все, що Вікторія робить не так. «Ти надто багато працюєш, Віко», – повчала вона. «Про Сергія зовсім не дбаєш. Чоловік повинен відчувати себе головним у домі, а ти його своїм кар'єризмом затьмарюєш. А ще ці безглузді квіти. На що тобі сад? Час і гроші викидаєш. Краще б шубу купила».
Вікторія мовчала, слухала і ковтала образи. Вона не хотіла сварок, надто старалася зберегти мир. У глибині душі вона вірила, що з часом свекруха прийме її, побачить у ній не суперницю, а жінку, яка любить її сина. Та, на жаль, Сергій її не підтримував, лише знизував плечима. Така вона вже в мене, мамуся. Ти ж знаєш, не бери до голови. Але як не брати до голови, коли кожен візит перетворюється на моральну розправу? Коли твої старання постійно знецінюють, а твої мрії висміюють. Вікторія намагалася говорити з чоловіком, та той відмахувався. Та ти все вигадуєш, вона тебе по-своєму любить. По-своєму, це коли тебе щодня зневажають, коли твоє життя перетворюють на суцільну боротьбу за елементарну повагу. З кожною новою сценою, з кожним холодним поглядом Вікторія відчувала, як щось в ній ламається. Її надії, її віра в родину, її спроби збудувати щастя. Усе здавалося крихким, підвішеним на тонкій нитці. А вона так любила цей дім, що не знала, що саме він стане місцем найбільшого удару, що саме тут усе зміниться назавжди. Ранок, коли Вікторію забрала швидка, починався як звичайний. Ще сонце не встигло прорізати щілини між фіранками, як їй стало зле. Спочатку різкий біль, потім темрява. Усвідомлення повільно згасало, лише крізь марево снів вона вловила паніку в голосі Сергія, потім сирену. Вже в лікарні діагностували ускладнення після давньої операції. Стан був тяжкий, лікарі не давали гарантій. Її перевели в реанімацію, а свідомість ковзнула в мутну безодню. Там, на межі життя і смерті, Вікторії не було діла до свекрухи, до будинку, до всього земного. Вона боролася за кожен вдих, за кожну хвилину. Її тіло розривало слабкістю, але розум часом виринав, то знову провалювався в темряву. Все, чого вона хотіла – вижити. А тим часом у її домі розпочалася справжня вистава. Світлана Павлівна, залишившись без нагляду, відчула себе повноправною господаркою. У просторій світлій вітальні, де ще нещодавно стояв аромат свіжої кави і яблуневого цвіту, вона мріяла вже про інше – ювілей. А чого добру пропадати, казала вона сама собі. Дім стоїть, їжа є, музикантів запрошу, святкуємо. Її п'ятдесят років мали стати не просто датою, а тріумфом, запаморочливим святом, яке обговорюватимуть усі сусіди.
Вона не вагалася, зателефонувала родичам, замовила кейтеринг, оркестр, запросила п'ятдесят гостей. Розмах був царський, і найстрашніше, вона зробила це не на свої гроші. Сергій, як завжди, не заперечував, він звик підкорятися. Мама сказала, значить, так треба. Можливо, десь у глибині душі він і сумнівався, але приглушив це вином і обіцянками «все буде добре». А головне, він мав доступ до кредитної картки Вікторії, і він її використав. Свято розпочалося в п'ятницю ввечері і тривало три дні. Дім перетворився на балаган. Їли, пили, кричали, танцювали, по меблях, по газону, по вазонах. Дорогий італійський диван був залитий вином. Комод, що залишився від Вікториної бабусі, був розвалений. Скатертини порізані, люстри гуділи від басів, ніби ось-ось обваляться. Найгірше було в саду. Улюблені клумби Вікторії стали брудом під підборами, газон, втоптаний у багнюку. У пруду плавали пластикові стакани, шкірки від фруктів, пляшки з-під шампанського. Але найстрашніше чекало попереду. Світлана Павлівна не зупинялась. Гроші летіли з картки Вікторії, мов осіннє листя. Заказувалась все нова їжа, напої, музика. Ніхто не думав про наслідки. Це було її свято, і вона була царицею. Сусіди були шоковані. Вони чули, як з будинку лунала музика, бачили, як виносять сміття, але боялися щось сказати. Світлана Павлівна славилася скандальним характером. Лише одна стара баба Ніна наважилась. «Сергію, що ж ти робиш, сину? Віка ж цей дім будувала, кожен цвяшок любила, а ти?» «Та чого ти, бабо?» – відмахнувся той. «Ювілей у мами. Віка потім прибере, вона ж у нас хазяйка». Він посміхнувся п'яною посмішкою і повернувся назад у дім, де гучно лунала пісня, де шматочок за шматочком руйнувалось те, що Вікторія так довго будувала. Вікторія повільно приходила до тями. Реальність усе ще залишалась розмитою, ніби крізь запотіле скло. Тіло було важке, голова порожня, але розум уже починав працювати. Вона згадувала, як її везли в машині швидкої допомоги, уривки голосів лікарів, болючі крапельниці. Вдячність за те, що вона вижила, змішувалася з тривожним очікуванням, що там удома. Її уява малювала спокій. Вона поверталась подумки до саду, бачила, як розквітає магнолія біля хвіртки, як світло пробивається крізь вікна у вітальні, як Сергій готує чай. Вона щиро вірила, що все залишилось як було, що її чекає дім, затишок і підтримка. Але вона ще не знала, її притулок знищено, її довіра зраджена.
Після виписки вона відмовилась від лікарняного транспорту, хотіла повернутися сама своїм кроком із відчуттям перемоги над хворобою. Вона викликала таксі, назвала адресу і всю дорогу мовчки дивилася у вікно. Усмішка з'явилася на обличчі, коли вона уявила, як увійде в дім, заварить міцний чай і просто відпочине. Але щойно машина зупинилась біля її двору, серце впало в п'яти. Сад був сплюндрований, клумби витоптані, квіти зламані, трава чорна від бруду. Усюди валялися пластикові стакани, окурки, обгортки. Під порогом пляшки з-під алкоголю, зім'яті серветки, двері в дім прочинені. Вона ковтнула повітря і ледь не відскочила. Замість аромату квітів у повітрі стояв затхлий дух алкоголю, тютюну і жирної їжі. Її ноги тремтіли, вона штовхнула двері і застигла. Те, що вона побачила всередині, було схоже на сон. Поганий, вологий, смердючий сон, у вітальні гори сміття. На столі залишки їжі, тарілки з засохлими соусами, пляшки з недопитим вином. На підлозі плями, обгорілі серветки, розбиті келихи, меблі подряпані, оббивка, у плямах на стінах, сліди від брудних рук і розлитого вина. У повітрі нестерпний запах. Її дім перетворився на смітник, а посеред усього цього сиділа Світлана Павлівна, велична, у чистій сорочці, з чашкою чаю в руках, ніби нічого не трапилося. «О, Вікуся, ти вже повернулася», – вимовила вона солодким голосом. «Ми тут трохи святкували мій ювілей, як бачиш». Вікторія не повірила власним вухам. Вона мовчки дивилася на жінку, яка посміхалася, ніби все нормально. Її руки тремтіли, думки металися, але вона зусиллям волі стримувала себе від істерики. «Де Сергій?» – тихо запитала вона. «Пішов у справах, скоро буде, а ти присядь, чайку попий». Світлана Павлівна махнула рукою на брудну скатертину. Що тут сталося? Голос Вікторії ледь не зірвався на крик. Та нічого страшного, просто трохи повеселились. Я ж у лікарню до тебе не могла навідатися, от і вирішили не марнувати нагоди. Що тобі з того, що мені з того? Вікторія відчула, як у неї підкосились ноги. Вона сіла на стілець. А речі, мої книги, мої фото? Ой, Вікуся. Ну, трохи прибрали, щось винесли, щось викинули. Яке це має значення? Це було вже забагато. Усередині неї щось обірвалось. Вона повільно підвелась і рівним тоном сказала: «Вийдіть з мого дому, негайно».
Світлана Павлівна підняла брови. Що ти таке говориш? Це і мій дім. Я тут живу і нікуди не піду, це мій дім. Я купила його до шлюбу. Ви тут ніхто, збирайтеся, або я викликаю поліцію. Поліцію? Розсміялась свекруха. Ти геть здуріла. Але Вікторія вже тримала телефон у руках, і коли вона набрала сто два, руки в неї більше не тремтіли. Але поліція... Вікторія говорила чітко і твердо. У моєму домі перебуває стороння особа. Вона відмовляється його покидати і завдала шкоди моєму майну. Адреса. Світлана Павлівна спробувала вихопити телефон, але Вікторія зробила крок назад і різко відштовхнула її руку. Гнів, якого вона ніколи раніше не відчувала, горів у грудях. «Я чекаю на наряд», – сказала вона в порожнечу, вже завершивши дзвінок. «Ви відповісте за все, що зробили. Ти ще пожалкуєш, Вікусю», – прошипіла свекруха, стискаючи губи. «Ти не розумієш, з ким зв'язалась». Але цього разу погрози не діяли. Вікторія більше не боялася. В очікуванні поліції вона пішла до спальні. Те, що вона побачила, вразило її ще більше, ніж безлад у вітальні. Шафи були розкриті, речі, витягнуті і розкидані, деякі явно зникли. Фотоальбоми валялися на підлозі, розірвані сторінки рознесло по кімнаті. Її улюблену сукню хтось використав як ганчірку. Вікторія присіла просто на підлогу, не стримуючи сліз. Її життя затоптане, принижене. Після кількох хвилин вона зібралася з силами і пішла до кабінету. Там на столі лежала розгорнута банківська виписка. Її погляд миттєво впав на цифру – двісті п'ятдесят тисяч гривень боргу. Її кредитна картка була використана наповну. Вона ніколи не витрачала такі суми, і вона точно не дозволяла Сергію чи його матері це робити. Відлуння зради било в скроні, мов молот. Це була вже не сварка в сім'ї. Це було свідоме знищення всього, що вона будувала, чим дорожила. Сергій, той, кому вона вірила, той, хто мав би її захищати, він дозволив це, а може, й сам доклав руку. Коли у двері подзвонили, Вікторія вже чекала. Вона відчинила, перед нею стояли двоє поліцейських. «Доброго дня», – сказав один із них. «Ви викликали?» «Так», – кивнула вона. «Заходьте, будь ласка». Увійшовши до хати, офіцери одразу побачили безлад. Вікторія вказала на Світлану Павлівну, яка стояла в кутку з чашкою в руках і блідим обличчям. «Оця жінка проникла в мій дім без дозволу, поки я була в лікарні. Вона знищила моє майно і використала мої гроші без мого відома». Поліцейські попросили документи. Свекруха відмовилась їх надавати. «Я маю право тут бути, мій син тут живе, це і мій дім, ви не маєте права мене чіпати», Але офіцери залишалися спокійними. Якщо ви не зможете підтвердити своє право на проживання, ми змушені вас затримати до з'ясування обставин. Не чіпайте мене, закричала вона, відкидаючи руки поліцейських. Я тут господиня. Проте її опір був марним. Поліцейські застосували силу, вдягли кайданки і повели її до машини. Вікторія стояла у дверях і мовчки дивилася, як ту, що зруйнувала її світ, забирають. Її не тріумф переповнював лиш тиша, спустошення. Вона знала, це ще не кінець, попереду буде суд, будуть пояснення, сварки, документи. Але щось важливе вже сталося. Вона вперше за довгий час встала на захист себе. Це була її територія, її дім, її життя. І тепер вона буде боротися. Тієї ночі Вікторія не спала. Адреналін гудів у венах, думки били по скронях, як хвилі об стіни човна під час бурі. Її тіло ще було слабким після лікарні, але дух, мов загартоване лезо. Вона сиділа в кухні, тримаючи в руках чашку чаю, яка давно охолола. Перед очима стояли образи: меблі, розкидані речі, порожнечі в очах Сергія, і очі свекрухи, злі, нахабні, без жодного каяття. Ранок розпочався не з кави, а з адвокатської консультації. Вікторія прийшла до жінки років п'ятдесяти з холодним професійним поглядом. Та уважно слухала, не перебивала, лише час від часу занотовувала щось у блокнот. Коли розповідь добігла кінця, вона зітхнула і сказала: «Справу виграти реально. У вас усе на руках, документи на будинок, банківські виписки, фото пошкоджень. Ви власниця, а всі дії вашої свекрухи та чоловіка підпадають під декілька статей. Що мені робити?» – запитала Вікторія, ледве стримуючи тремтіння голосу. По-перше, розлучення. По-друге, позов на відшкодування матеріальної шкоди і шахрайські дії з вашою карткою. По-третє, обмеження доступу до вашого житла. Вікторія кивнула, не вагаючись. Вона підписувала документи твердо, не роздумуючи. З кожним підписом щось зникало з її плечей: страх, слабкість, довіра до тих, хто її зрадив. І вона сама дивувалася, звідки в ній ця сила. Повістки в суд надійшли швидко. Сергій зателефонував уже наступного дня. Його голос був тремтячим, повним жалю і розгубленості. «Віка, будь ласка, не треба, мама просто...» Трохи погарячкувала. «Я все виправлю. Ти нічого не виправиш», – відповіла вона спокійно. «Ти знав, бачив усе. І мовчав, ти зрадив мене, Сергію. Не вчинив, але дозволив. І це навіть гірше». Його мовчання було довшим, ніж вона очікувала, і в тому мовчанні Вікторія остаточно попрощалася з минулим. Світлана Павлівна своєї провини не визнавала.
Вона розповсюджувала чутки серед родичів, що Вікторія жорстока, невдячна, мовляв, вона все життя жила лише заради Сергія, а та викинула її, як стару ганчірку. Вона ніколи мене не любила, казала вона подругам, завжди хотіла прибрати мене з дороги, і ось дочекалася. У суді Вікторія була зібрана і спокійна. Вона принесла виписки з банку, фото розгромленого будинку, акти з поліції та, найголовніше, свідків. Спочатку сусіди вагалися, не хотіли встрявати, але коли побачили, як Вікторія бореться, як чесно і відкрито говорить про все, погодились. Особливо важливим стало свідчення баби Ніни. Її слова були простими, але щирими. Я бачила все, як ті гості по клумбах ходили, як музика ревіла, як пляшки летіли в сад. Віка той дім, як серце своє берегла, а вони топтали. Сергій на суді виглядав жалюгідно, м'явся, червонів, намагався виправдати себе. Я не думав, що все зайде так далеко. Я не хотів, але ніхто більше не хотів слухати. Світлана Павлівна сиділа на лаві підсудних із кам'яним обличчям, жодної краплі жалю, жодного погляду в бік Вікторії. Вона трималася гордо, немов це не її викривають у шахрайстві, а вона судить усіх навколо. Кожне її слово звучало звинуваченням: це не я винна, це вона все вигадала. Я просто хотіла зробити сину свято. У неї завжди була манія контролю. Мій Сергій у неї, як на повідку. Але суд не вірив словам без доказів, а докази були незаперечними. Фото, банківські звіти, протоколи поліції, свідчення сусідів. І головне – холодна рішучість самої Вікторії. Вона не підвищувала голос, не вступала в суперечки. Вона говорила спокійно, але кожне її слово било в точку. Суд визнав Світлану Павлівну винною в несанкціонованому використанні кредитної картки, у проникненні в приватну власність і в завданні матеріальної шкоди. Їй присудили штраф і заборону наближатися до будинку Вікторії ближче, ніж на п'ятсот метрів. Сергія суд визнав співучасником, не як виконавця, а як того, хто дозволив злочину статися. Йому довелося офіційно компенсувати всі витрати від зламаних меблів до зіпсованого газону. Також було задоволено вимогу Вікторії про розлучення. Коли суддя зачитав фінальне рішення, в залі запанувала тиша. Вікторія не зітхнула, не всміхнулась. Вона просто опустила голову і тихо подякувала адвокатці. Внутрішньо це була перемога, нарешті.
Після суду Сергій спробував заговорити. «Віка, послухай, я не треба», – перервала вона. «Мені більше нічого слухати». Він опустив очі, і вона пішла, не озирнувшись, повернувшись до свого дому, а тепер вона знову відчувала. Це її дім. Вікторія відчула справжнє полегшення. Дім ще був поранений, розбиті речі, зламані меблі, запах минулого досі висів у повітрі. Але вона знала, це можна виправити. Наступного ж дня вона викликала ремонтну бригаду. Робітники знімали залишки шпалер, замінювали пошкоджені вікна, виносили сміття. Вікторія стояла поруч із блокнотом у руках і чітко вказувала, що й де зробити. Вона більше не була наївною господинею. Тепер вона була жінкою, яка повертає своє життя. Всі меблі, що нагадували про Сергія, вона продала. Стару посуду викинула, штори, килими, постіль – усе замінила. У її домі не залишилось нічого, що нагадувало б про минуле. Вона перефарбувала стіни у світлі відтінки, м'який беж, ніжно-зелений, світло-сірий. Купила новий диван, просторий обідній стіл, зручне крісло для читання. На кухні з'явилася нова техніка в кімнатах, живі квіти на полицях, нові книги. А в саду почалося найважливіше. Вона знову взяла до рук лопату сама, без допомоги. Посадила нові кущі, полагодила стежку, очистила ставок. Сад оживав разом із нею. Там, де ще один місяць тому топталися п'яні гості, тепер зелені газони і розквітали квіти. Кожна нова лампочка, кожен новий стілець були не просто речами, це були символи відновлення контролю, віри в себе. Її дім знову ставав місцем сили, але цього разу без ілюзій. Минуло кілька тижнів, дім уже не впізнати, пахло свіжою фарбою і жасмином, з вікон лилося сонячне світло, а вечорами тиша обіймала кожну кімнату, мов турботлива мати. Вікторія стояла на веранді, тримаючи чашку чаю, і дивилася на акуратні клумби, які знову почали оживати. Її руки ще боліли від роботи, але це був солодкий біль, як після перемоги. Вона не поспішала кликати гостей. Вперше за довгий час їй було добре самій. У будинку звучала тиша, яка не тисне, а заспокоює. Без безглуздих порад, без образ, без поглядів, що принижують. Лише вона і простір, який належить лише їй. Одного дня надійшов лист, паперовий, зі штемпелем, від Сергія, кілька сторінок сумнівів, жалю, спроб пояснити, виправдатися. Він писав, що не все було так просто, що не мав сили протистояти матері, що він розгубився, що досі її любить. Вікторія прочитала лист до кінця, не пропустивши жодного слова. Потім склала його і поклала у ящик письмового столу.
Не порвала, не відповіла. Вона просто не відчувала потреби більше щось доводити чи слухати виправдання. Того ж вечора вона наважилася зробити останній символічний крок, дістала з комори коробку з фотографіями. Там були знімки, де вони ще усміхнені, закохані, де в очах було щось справжнє. Вона подивилася на них довго, мов прощалася з кимось, хто давно вже помер. Потім спокійно склала їх назад і винесла на горище. Не спалила, не знищила, просто прибрала з життя, її не мучив біль, не душила злість, залишилася тиха вдячність за урок і відчуття, що вона змінилася. Одного вечора до її дому прийшла баба Ніна, та сама, що першою наважилася сказати правду. В руках вона тримала баночку малинового варення і теплу усмішку. «Знаєш, дитино, я боялася, що ти зламаєшся», – сказала вона, сідаючи на лавку поруч. «Але ти вистояла і навіть зміцніла». Вікторія всміхнулась і налила їй чаю. Вони довго сиділи вдвох на веранді, розмовляли, мов давні подруги. Баба Ніна розповідала історії, а Вікторія слухала, киваючи, відчуваючи, як щось глибоко в ній знову починає розквітати – довіра. Цього разу не до чоловіка, не до родини. До себе. Після тієї розмови Вікторія знову почала малювати. Вона витягла старий мольберт, поставила біля вікна і взяла до рук пензля. Її перший ескіз. Це був її дім з усіма змінами, з новим садом, з квітучим деревом біля ганку. Це було не просто зображення, це був символ її нової сторінки. Жінки, яка більше не буде мовчати, яка знає, чого варта, яка не дозволить нікому більше втоптати її життя в бруд. Тепер вона знала, іноді найважливіше – знову побудувати себе. Минуло три місяці, сад розквітнув як уперше, з тією ж ніжністю, але з новою силою. У домі панував аромат свіжої випічки, і кожна річ стояла на своєму місці. Вікторія навчилася жити по-новому, не з очікуванням біди, не з тугою за минулим, а з тихою впевненістю в тому, що вона впорається з усім. Тепер у її житті з'явилися нові звички. Щоранку вона виходила босоніж у сад, доторкалася до роси, вдихала аромат м'яти і лавандових кущів. Потім заварювала каву і влаштовувалася у кріслі з книгою. Час плинув повільно, лагідно, і вперше за довгий час вона не квапила його. Вона знову почала працювати, але вже на власних умовах. Повернулась до улюбленої справи, відкрила невеликий проєкт онлайн, консультувала жінок, які опинилися у подібних ситуаціях. Її історія надихала, її голос лунав упевнено, бо тепер вона знала, що від сили відмовлятися не можна. Сергій більше не писав, не телефонував. Його мати ж після суду зникла з її горизонту, і Вікторія не намагалася дізнатися, що з ними.
Це було минуле, минуле, яке більше не мало жодної влади над її сьогоденням. Одного вечора вона дістала зі скриньки стару записку. Роками тому, ще до весілля, вона написала її собі в майбутнє: «Не забувай, хто ти, і не дозволяй нікому змусити тебе сумніватися у своїй цінності». Тоді вона посміялась, відклавши її як наївну юнацьку сентиментальність, а тепер перечитувала і відчувала, як в горлі стискається клубок. Вона таки забула, але ж і згадала. Наступного ранку вона вийшла до воріт, там стояла пара незнайомих жінок. «Вибачте, ми з громадської організації, ви, Вікторія, та сама, про яку писали в пресі». Вона кивнула. Неохоче, але без страху. Ми створюємо проєкт для жінок, які зіткнулися з психологічним та економічним насиллям у родинах. І ваша історія. Вона вже стала для багатьох підтримкою. Ми б хотіли запросити вас на зустріч. Вікторія не відповіла одразу. Вона подивилася через плече, на свій дім, сад, спокій, які повертала по крихті, а потім на жінок, які стояли перед нею з тим самим поглядом, який ще недавно був у неї. Вона усміхнулась. «Добре, я прийду. Цього разу не для того, щоб рятувати когось іншого, а щоб сказати, я теж там була, і вийшла, і ви зможете». І в той момент Вікторія остаточно зрозуміла, іноді, щоб почати нове життя, потрібно втратити все і вижити, а потім збудувати з уламків себе справжню, іншу, сильнішу, живу. Як ви вважаєте, чи можна пробачити таку зраду, чи правильно вчинила героїня? Поділіться своїми думками в коментарях. Ваша підтримка важлива. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові історії.